Друзі, перед початком відео хочу подякувати тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливо подяку хочу висказати Володимиру Максим'юку. Друзі, нагадую, що цей канал живе виключно на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене за реквізитом в описі до відео та у закріпленому коментарі. Англія. Середні віки. Сонечко світить, співають пташки, діти граються на сільській площі. Який же чудовий час, щоб бути живим! Гей, ти помреш від дизентерії. Крім того, на нас знову напали вікінги. Який же хріновий час, щоб бути живим. Зараз дев'ятсотий рік, Європа – це мокрий сон вікінгів. Набіги відбувалися усюди. Гей, ти хочеш піти в набіг на Париж? Ок. Конкретно цей рейд пройшов не надто добре, але король франків був такий типу: ви, хлопці, досить сильні та лякаючі, якщо до того, щоб ми дали вам землю на півночі Франції, а ви взамін захистили нас від інших вікінгів. Так і сталося, вікінги створили нормандське герцогство, а потім повністю офранцузилися, прийнявши християнство, вивчивши мову та наробивши діточок з місцевими жителями. Англія також мала неабиякі проблеми з вікінгами. У вісімсотих роках данські вікінги завоювали більшу частину країни, але англосаксам зрештою вдалося їх вигнати, хоча вони залишили купу вікінгів-поселенців. Тепер цей хлопець король, і він відстій, замініть його братом. І він такий типу: гей, мала, як справи? І у них народився син. А потім він обернувся і такий типу: гей, мала, як справи? І у нього народився ще один син. А потім він помер, і ніхто не був впевнений, якого з синів треба зробити королем. Давайте оцього, він же старший. У мене є краща пропозиція. Нормас, теж варіант. Потім він виріс, одружився з донькою герцога Нормандського і наробив з нею купу дітей. Запам'ятайте цього малого, він буде важливий для нас. А потім радники короля підійшли до нього і такі типу: ей, чувак, усі ці вікінги-поселенці, які живуть тут, вони можуть об'єднатися і вбити тебе. Ну а чому б нам спочатку не вбити їх? Так і сталося. Це розлютило датського короля, який розпочав вторгнення, і вікінги знову завоювали Англію. Потім англосакси її відвоювали, а потім вікінги знову завоювали. Сім'ї короля довелося відправитися у вигнання, включаючи Едуарда. Пам'ятаєте його? Він поїхав до Нормандії, де прожив тридцять років. Він і його брат Альфред намагалися повернутися до Англії, щоб відвоювати трон у вікінгів, але їх зрадив граф Уесекський, який сказав: «Привіт, друже, я відвезу тебе до Лондона, де вся знать чекає, щоб зробити тебе новим королем. О ні, розпечена кочерга потрапила тобі в очі. А, я осліп! Значить, ти не можеш бути королем. Потім Едвард втік назад до Нормандії. Після того, як ще кілька королів вікінгів приходили і уходили, один зрештою помер, не залишивши спадкоємця. Едварда покликали назад до Англії, де він став королем. Тут і починається наша історія. Війна, що змінила англійську мову, озвучив Піс. Є один нюанс в тому, як ставали королями у середньовіччі. Часто так було, що спочатку не вся країна буде вас підтримувати. Ви можете бути вразливими до повстань, і тому саме ви маєте встановити свій контроль на цих землях. На щастя, для Едварда знайшовся надпотужний чувак, який мав великий вплив в Англії. Якби Едвард міг отримати його підтримку, то Англія стала б його. І хто ж цей хлопець?
О, твою ж маму, це ж той мудак, що тикав розпеченою кочергою в очі мого брата. Після незручного моменту, коли Едвард випер Годвіна з країни, йому врешті-решт довелося поступитися і дозволити йому зберегти графство. Можливо, після того, як Годвін дав йому купу золота і сказав, що йому дуже-дуже шкода. Король Едвард також одружився з донькою Годвіна, потім Годвін помер, і його величезні статки перейшли до його синів, які всі стали графами. Конкретно оцей став новим графом Уесекським. Тепер Гарольд Годвінсон був шурином короля Едварда. Він був близьким радником короля, хоробрим воїном, який зарекомендував себе в битві проти валійців, і в багато в чому він був майже другим королем. Ой-ой, Едвард постарів і лежить на смертному одрі, можливо, з релігійних міркувань, а може тому, що він не був радий одружитися з нею. Він не шпекав свою дружину, і як наслідок у нього немає дітей, тобто немає явного спадкоємця престолу. Значить, я буду королем. У нього все ще є внучатий племінник, може хай він буде? Ні, давайте краще я. Була лише одна проблема. Я вже згадав, що мати Едварда була з Нормандії, сам Едвард виріс у Нормандії, і у нього було багато нормандських друзів. Нинішнім герцогом Нормандії був Вільгельм на прізвисько Виродок. Чому у нього було таке прізвисько? Ну просто одного разу його батько викрадався зі свого замку, коли його радник запитав: «Агов, куди ти йдеш?» Е, до кожем'яки? Нафіга? Купити... шкур? Але це була брехня. По-перше, тому що кожум'яки продають оброблену шкіру, а не шкури тварин. А по-друге, тому що він насправді збирався побачитися з донькою кожум'яки. Ну і власне через якийсь час в них з'являється дитина, Вільям, народжений поза шлюбом. Ну тобто він народився виродком. Його батько помер, коли Вільямові було сім чи вісім років, і він став новим герцогом. Більшу частину свого дитинства він провів, ледве уникаючи замахів, що, ймовірно, перетворило його на крутішого сучого сина, яким його пам'ятають сьогодні. У тисяча п'ятдесят першому році місто Алісон спробувало повстати проти нього, і жителі міста били по шкурах мертвих тварин, аби насміхнутися над його матір'ю. Вільям був розлючений, і він відповів, ну скажімо так, це було не дуже гарно. Ось, власне, коротко опис того, що це був за персонаж. Вільям і Едвард були хорошими друзями, і Едвард нібито пообіцяв, що Вільям може отримати англійський престол після нього. Через десять років Говард Годвінсон навіть відвідав Вільяма і присягнув йому над святими мощами, пообіцявши, що Вільям може стати наступним королем Англії. Хоча, можливо, Гарольд зробив це лише тому, що Вільям тримав його родину в заручниках. Коли Вільям почув, що король лежить на смертному одрі, він сказав: «Ура, я стану королем!» Отже, тепер у вас є двоє надзвичайно могутніх чоловіків, які обидва думають, що ось-ось стануть королем. Але почекайте, ось ще один хлопець. Він є королем Норвегії. Більшу частину свого життя він провів як наймит, борючись за того, хто дасть йому більше золота. Назвіть будь-яке місце, він стопудів там бився. Польща? Агась. Естонія? Так. Проти піратів у Середземному морі? Ще й як. Святі землі, Сицилія та Болгарія? Так. На цьому він шалено розбагатів і буквально плавав у золоті.
Потім він повернувся додому і став королем. Один із попередніх норвезьких королів уклав угоду з одним із англійських королів вікінгів, сказавши, що коли цей король вікінгів помре, король Норвегії отримає англійський трон. Хардрада вважав, що завдяки цій угоді тепер він має право на англійський престол. Він також дуже хотів піти на останнє велике завоювання, яке перетворило б його на легенду. Тож, коли він дізнався, що Едвард на смертному одрі, він подумав: я вторгнусь до Англії, і тоді я стану королем. Тож тепер у нас є троє надзвичайно впливових людей, які всі думають, що ось-ось стануть наступним королем Англії, а це означає, що хтось ймовірно постраждає. Тим часом у самій Англії Гарольд Гелвіса наглядає за вмираючим королем Едвардом, але раптом він виходить із шокуючою заявою. Гей, привіт усім, підходьте ближче. Ага, отак, давайте ще ближче, не соромимось. Окей, тож, у мене для вас фігові новини. Король помер, так, знаю, це дуже сумно. Е, але є хороші новини. Він сказав, що я маю стати наступним королем, отже, ура мені. І йому так, о, ще він сказав, що якщо одного разу ляпнув комусь іншому, що той може стати королем, він йому більше не подобається. І цей хтось має просто залишитися в Нормандії. І також сказав, щоб більше ніхто не задавав зайвих питань. Окей, добре поговорили, ідіть, е, займайтеся власними справами, коротше. Зазвичай для підготовки коронації нового монарха потрібні були місяці, але Гарольд поспішав і коронувався того самого дня, коли короля Едуарда поховали. У Нормандії радники Вільяма прийшли до нього і сказали: «Привіт, великий Віллі, погані новини. Гарольд Годвінсон всівся на англійський престол». І Вільям був розлючений, тому він послав свою людину до Гарольда, яка сказала: «Вільям просив передати, що ви вкрали трон, і вимагає, щоб ви негайно повернули його йому. Дайте ну мені подумати над цим». Ні. Він сказав ні. Отже ж виродок! Завжди ну, я думав, це ти. Чувак! Не круто. Вільям негайно почав збирати свої армії і готуватися до вторгнення в Англію. І тут вилазить один нюанс. У середньовічній Європі вбивство короля загалом сприймалося несхвально, оскільки вважалося, що вони були обрані самим Богом. Отже, у Нормандії Вільям мав залучити Бога на свій бік. Для свого завоювання він потребував благословення папи. Тож він пішов до папи і сказав: «Годвінсон присягнув мені над святими мощами, а потім узурпував престол. Чи можу я його вбити?» Так, звісно, чого б ні. Тож папа благословив Вільяма, і тепер Бог був на його стороні. Все було в принципі готове, залишилася тільки одна проблема – вітер. Він дув не в ту сторону, і Вільям мав чекати зі своєю армією в Нормандії, а Годвінсон чекав зі своєю армією на півдні Англії. Вони чекали, чекали і чекали. Тож в якийсь момент Вільям сказав: «Та пішло воно!» і поплив в Англію, і ледь не вбився, тому що вітер дмух в іншу сторону. Тоді він вирішив продовжувати чекати. Чекали вони два місяці, а вітер так і не змінився. Згодом Годвінсу стало просто нудно, також він залишився без їжі для своїх солдатів.
Тому він вирішив відправити їх всіх додому, а сам повернувся до Лондона. Південне узбережжя було незахищене, і все, що Вільям міг робити, це чекати. Але поки північний вітер змушував нормандців чекати, Хардрад і його хлопчики за цим же вітром пливли морем, аби захопити Англію власноруч. Хардрад висадився біля старого міста вікінгів, Йорка, та розгромив місцеву армію на чолі з північними графами, і Йорк здався. Коли Годвінсон почув про це, він, напевно, дуже засмутився. Він щойно розпустив свою армію, і тепер йому довелося знову зібрати її і йти на північ. Він здійснив виснажливу подорож усього за чотири дні, що було нереально швидко, і він застав вікінгів зненацька та не готовими до бою. Дві армії стояли по обидва боки річки Деруент. Легенда свідчить, що вікінг Берсерк самотужки отримав єдиний міст, що перетинав річку, ухиляючись від стріл і відбиваючись від нападників. Доки якийсь англійський солдат не проплив під мостом у бочці і не всадив йому старий спис прямо між булок. Ця жертва дала вікінгам достатньо часу, щоб сформувати захисну стіну, але оскільки їх застали зненацька, багато з них не встигли вдягнути свої кольчуги та обладунки. І англійці зрештою перемогли їх, убивши Хардрада та разом з ним закінчивши еру вікінгів в Англії назавжди. Нарешті! Флот Вільяма з понад сімсот кораблів і чотирнадцять тисяч чоловік відплив і висадився на англійському узбережжі в Хевінсігу та розбив табір біля Гастінгса, поки Гарольд все ще був у Йорку. Його виснаженій армії довелося пройти весь шлях на південь лише через кілька днів після битви з вікінгами. Гарольд добрався до Лондона і думав просто залишитися там і чекати, поки Вільям прийде до нього. Але Вільям таки змусив Гарольда вийти, спаливши купу сіл. Армія Гарольда вирушила і зустріла Вільяма чотирнадцятого жовтня тисяча шістдесят шостого року, і обидві сторони підготувалися до битви при Гастінгсі. Англійці були на пагорбі і вирішили там і лишитися, тому що це була чудова оборонна позиція. Нормани наблизилися, і обидві сторони, ймовірно, деякий час тупо волали одна на одну. Вільям і нормани мали кілька тактичних переваг над англійцями. Першими були стрільці. Нормани посилали залп за залпом стріл на англійців, які утворили захисну стіну. Тоді Вільям послав свою піхоту на гору. Англійці кидали в них усе, що мали, і нормани не могли пробити стіну зі щитів. Тоді в дію вступила друга тактична перевага норманів. Вільям послав свою кавалерію на пагорб, але навіть вони з усіх сил намагалися прорвати захисну стіну. Хвиля за хвилею, піхота і кавалерія атакували англійців, і Гарольд знав, що все, що йому потрібно зробити, це змусити норманів вичерпатися, і він переможе. Але потім сталося щось трохи дивне. Можливо, що норманам просто здалося, що Вільяма вбив хтось з англійців. Можливо, вони втратили бажання битися зі стіною щитів, а може, це була хитро вироблена тактика обману. Як би там не було, дуже неочікувано нормандські війська розвернулися і почали тікати від англійців. Вважаючи, що вони перемогли, англійці розформували стіну щитів і погналися за відступаючими норманами, які різко повернулися, оточили англійські війська та просто вирізали їх під нуль. У хаотичних боях, що послідували, Гарольд Гелвісон був убитий. Найпопулярнішою теорією є те, що якийсь норман поцілив йому стрілою в око. Англійці зазнали поразки, а Вільям переміг. Він більше не був просто виродком, тепер він був завойовником.
Спочатку англійські дворяни не бажали робити його королем, але Вільгельм спалив ще кілька сіл, і дворяни зрештою поступилися і запропонували йому корону. Коли його коронували, місцеві вигукували на підтримку, але Вільям подумав, що це бунт, тому він спалив сусіднє село. Потім Вільяму довелося піти на довгу і дорогу кампанію придушення повстань і спалення сіл по всій Англії, щоб змусити людей підкоритися. І Англія пройшла через масштабну трансформацію під новим нормандським правлінням. На зміну англійським дворянам прийшли нормандські. Вони будували замки та величні собори, але одна із найцікавіших змін сталася в англійській мові. Нормани принесли свій діалект французької мови до Англії та, перемішавшись разом із старою англійською мовою, ми отримали ту, з якою ми живемо і сьогодні. По-перше, нормани, очевидно, були тими, хто мав владу, тому такі слова, як уряд, суддя, замок і корона, походять від норманів. Слова, які вважаються шляхетнішими або вишуканішими, зазвичай нормандські. Спочатку англосакси, ймовірно, не були такими дружніми до норманів, тоді як нормани, ймовірно, не були такими приязними до англосаксів. Англосаксонець міг увійти в кімнату, але норман увійшов би в приміщення. Англосаксонець міг би купити собі сорочку, тоді як нормандець купив би блузку. І хоча нова сорочка цього брудного селянина може бути прийнятною, нормандська блузка абсолютно прекрасною. Нормани насправді вважали деякі англосаксонські слова настільки грубими, що я навіть не можу їх вимовити на YouTube. Ба більше, якби ви спитали англосакса, де він працює, то він скоріш за все може назвати роботи низького рівня, такі як пекар, млинар або чоботяр. Але норман має більш високорангові професії, такі як торговець, маляр, кравець або купець. Англосаксонські фермери, які працювали в полях, мали багато корів, свиней і овець. Але як тільки їх подали на нормандський банкет, вони перетворилися на яловичину, свинину та баранину. І письмова англійська також змінилася, оскільки багато англосаксів не вміли писати, то письмова англійська дещо романізувалася. Ваш дратуючий друг, який каже «cool whip», може просто розмовляти старовинним англійським діалектом, як його спочатку писали англосакси хвен, хвеа та хват. Але нормани поміняли W і H місцями, і довга англійська голосна A звучала для норманів більше як O, тож ви можете подякувати їм за те, що живете в домі, а не в шинці.